Ціни на пальне ростуть, як на дріжджах, і скоро можуть підвищитись іще на щонайменше 40 копійок. Причина цьому – рішення влади створити стратегічний запас нафти та нафтопродуктів. А що від цього отримують звичайні водії, дізнавався Віталій Кобзар.
В Україні мають бути створені запаси нафти та нафтопродуктів. Саме з таким гаслом нещодавно виступило Державне агентство резерву України. Якщо всі українські водії зальють собі повні баки, це буде створено резерв за декілька днів. Але якщо держава почне створювати стратегічні запаси нафти та нафтопродуктів, для цього потрібно витратити від 5 до 7 років. Для цього можновладці створили спеціальну комісію, до складу якої входять експерти Міненерго, Держстату та Європейського енергетичного співтовариства.
Загалом мінімальна потреба у накопиченні цих 2 мільйонів тонн сирої нафти в еквіваленті, вона десь виходить на рівні понад мільярд доларів.
На думку експертів, введення податку про запас автоматично підвищить вартість пального.
На сьогодні в тій ситуації, в якій опинилася країна, сьогодні розмовляти про створення якогось стратегічного резерву, це, мені здається, просто створення нової схеми крадіжки великих розмірів.
Створення стратегічного запасу – справа не з дешевих, погоджуються в Державному агентстві резерву. І з посмішкою додають, українці заплатять за це якихось 40 додаткових копійок на літрі.
Ми відкрито і кажемо, да, споживач частково значить, внесе свою лепту у накопичення цих запасів.
Єдине, що заспокоює, то це темпи роботи спецкомісії. Окрім балачок, жодних дій. Тому й бензин дорожчати поки не збирається.
Не слід думати, що це справа одного рішення, чи одного закону, чи однієї постанови Кабінету міністрів. Це довготривалий процес.
Тож найближчим часом, сподіваємося, цінники на українських АЗС і надалі триматимуться в межах 23 гривень.